Професійним оком обиратимуть найкращих.
Дуже багато мінусів. Це зашкварно, на мій погляд. Ще можна зробити.
Хто ж отримає звання народного шефа?
Гарненько так, смачненько.
Титул народного шефа.
А хто не витримає критики професіоналів?
Ой, в мене сльози пішли.
Не плач.
Не пропустіть найцікавішу прем'єру на телеканалі «Кускус».
Це щось новеньке. Давайте дивитися.
О! Будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Михайло. Взагалі-то за професією я викладач, але сьогодні я народний кухар. Навіть більш того скажу, міжнародний. Бо за місцем народження я янин, за душею я українець. Готуємо ми сьогодні грузинську страву з вірменським акцентом. А страва ця курча табака.
Михайло Романов, 59 років, викладач, українець за паспортом, але грузин в душі.
Найкраще курча — це коли грамів так 600-700, то взагалі ідеально. Бо воно ще маленьке, найніжніше і найсмачніше. До речі, одразу базарний анекдот. Іде грузин по базару, несе два великих кавуна. От, а напроти вже його зустрічає українець і каже: «Скажіть, будь ласка, а ви не підскажете, де можна знайти хороше маленьке курча?» Грузин так став, подивився, подивився, каже: «На, потримай кавуна. На, потримай кавуна». «Та откуда я знаю, да? Давай кавуна назад». От, і пішов. Так що я не грузин, але піду шукати гарне курча. А маленькі є курчата? На табака. О, а зважте мені, будь ласка, тільки саме красиву, саме маленьку і саме красиву курча таке. Ну, як кажуть, є м'ясо, потрібен хліб. А який найкращий хліб? Звичайно, лаваш. Єдине, що я вас попереджав, що у нас буде не тільки грузинська страва, а з таким вірменським акцентом. До цієї страви чудово підходить саме вірменський лаваш. Тонкий і докупляти.
Хазяїн, можна купити? Добре. Я думаю, два листи вистачить. А підкажіть з соусом іще, бо я хочу до курча табака, що краще підійде?
Курча табака, щоб острий не було. Є середній остротий соус, сацебелі.
Сацебелі, ну, це грузинський відомий. От я візьму те і те. Дякую, вам гарної торгівлі. Тепер нам треба купити обов'язково зелень, овочі. Вперед. Давайте пучечок кінзи. Кріп точно. Це редисочка. Оці чері. Прошу. Так, і одну цибульку. І перчинку саму-саму яскраву. І лимончик один. Красивий. Давайте. А, тверденький. Все.
Добре, дякую.
Дякую, вам гарної торгівлі. Ну все, пішли готувати.
На кулінарний шедевр шефа з народу вже з нетерпінням чекають експерти-професіонали, які і будуть оцінювати страву.
Доброго дня, шановні глядачі. Вже пам'ятаєте, що мене звати Михайло. Ну і одразу представився для наших шановних експертів.
А така рубашка, ти що, Михайло? Аж блистиш.
Олександр Громлюк, шеф-кухар з 10-річним стажем, суперфіналіст проєкту «Пекельна кухня», досконало володіє українською, грузинською, італійською, індійською, японською та ізраїльською кухнями.
Я викладач в академії, так що я не фахівець.
Я колись теж робив на будівництві. Остання моя робота перед майстер-шефом – це я робив меблі. Тому, може, завтра це новий Ектор Хіменес Браво.
Вадим Бзежинський, Пава, шеф-кухар з багаторічним стажем, переможець проєкту «Майстер-шеф» та учасник битви сезонів, діючий шеф-кухар українських та європейських ресторанів.
Певен, що побачите багато помилок, ну то таке, я народний кухар. <laughs>
Чого ми тут тільки не бачили вже?
Олександр Гриценко, професійний шеф-кухар, фіналіст проєкту «Майстер-шеф», 25-кратний призер міжнародних кулінарних чемпіонатів в Україні, Туреччині, Греції та Македонії.
Отже, готую сьогодні курча табака. Хоча вірно, як мене навчили грузини, курча тапака.
Тому що готували її в сковорідці, і ця сковорідка називалась тапак. І ще саме головне, щоб використовувати прес.
Починаємо з курки.
З курча.
А ви знаєте, як потрібно смажити курку тапака? Зі сторони шкірки або з іншої сторони? Я знаю. А ви знаєте? Дивимось.
Перше, що мене навчили грузини, що треба відрізати все непотрібне. Обов'язково відрізаємо отаку шийку не дуже красиву.
У нього щось таке трошки великувате курча.
Підліток — це вже щось середнє між куркою і цеплям.
Якщо така курка, то потрібна і пательня більше.
І раніше я залишав оці кінчики у крилець. Ну, грузини мене навчили, кажуть, що краще взагалі від них відцуратися. Да? Не потрібні вони нам.
Ця третя фаланга, її зазвичай ніхто не їсть. Ну, згодні, вона просто згорає у вас завжди. Типа, то, що ви її залишаєте, її там обсасуєте, ну, вона легше не становиться вам.
До речі, в кого вдома кішечки, собачки, то вони вам будуть вдячні.
Котикам не давайте, будь ласка, кісточки. Вони шлунок трошечки можуть порізати. Собачкам можна, мабуть. У мене котик, я тільки по котикам розбираюся.
Готую я тільки для своїх, там для родини, в мене дружина, батьки. Дружина обожнює гуску. Але знову ж таки грузини мене навчили, кажуть, це ніколи не їдять. Треба розрізати тепер по грудці. О, так. Звичайно, вичищаємо із середини. Потрошки я дитина хазяйська, як кажуть. Да, отут і печінка, і серце, буде супчик. Це нам буде зараз не потрібно. Все це, звичайно, треба обов'язково вимивати. Наша курка прийняла душ.
Прийняла душ. Тепер можна її маринувати.
Ну і після душу що? Треба просушити її гарненько.
Зараз фен достає.
А поки вам розкажу, як я вийшов на цей рецепт. Як я казав, я викладач в академії, і десь по своїх зв'язках через знайомих вийшли на мене люди і питають, а ви ніколи не намагалися казати тости?
Тост.
Ну, тости, кажу, ну, казав за столом. Так, а ви не працювали тамадою? Тамадою не доводилося. А нам потрібен тамада, тільки зйомка для реклами. Реклами вина. А де, кажу, зйомка, коли, що? В Грузії. Не повірив, кажу, та це ви мене розігруєте, та й все. Пранк якийсь, так?
Пранкували мішку.
Ні. Прийшлося, полетів в Грузію.
Ну, з грузинами, що реклами знімати, що десь відпочивати, дуже обережно потрібно, тому що дуже багато вина в погребі.
Спілкувався з грузинами, і вони мене навчили, як це робиться. Справжня курча тапака. Або ціціла тапака.
Це історія успіху, про яку можна знімати кіно. Ви що?
Кілька разів довелося промакнути оцим паперовим рушничком. От. І після того ми маємо ще трошки поламати. Мені грузин казав, що Мамука такий кухар такий чудовий. От, так він казав, тільки не бийте курку, не збивайте.
В оригінальному рецепті тапака вивертають з сухожилля.
Як я робив до цього? Я накривав таким кульочком і відбивав. Ну, молотком, от як відбивну.
Чому не можна відбивати? Структура м'яса буде пошкоджена, плюс соковитість ця буде потім втрачатись під час смаження, тому його краще, от як він каже, поламати.
От чуєте? Трошки-трошки поламати, щоб оці кістки.
Кісточки зламати.
Раніше робив велику помилку. Я починав класти на сковорідку шкіркою догори. Так? Мамука мені підказав, що краще все ж таки класти парадним боком.
Загалом, да, що б ми не смажили, що б ми не робили, ми завжди робимо шкіркою донизу для того, щоб зробити максимально круту зразу скориночку.
Тому починаємо посипати спеціями з непарадного боку. Зі спецій цей Мамука мені казав, що можна брати просто сіль і перець, і більш нічого.
Ну, це ж Грузія, який сіль перець. Ні-ні-ні, це вибух спецій повинен бути.
І отак, отак, от на око, на око.
Не на око, на око боляче.
Ми його посипаємо сіллю.
На око боляче.
І ще він мене навчив, каже, м'ясо дуже любить масаж, як жінка кажуть. <laughs> Отак, отак, масажик.
Ну, який масаж? Ну, курка вже на небесах, там, <laughs> який там масаж? Ну, це міф, я не знаю.
Сіль втираємо, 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 втираємо. Тепер так само робимо з перцем. Отже, я тепер знову втираю все той самий масажик перець. Після того втираю часник мелений, і згори ми ще його присипемо хмелі сунелі.
Грузинська страва не обходиться без хмелі сунелі. Це національна їхня спеція.
І ексклюзивна спеція суха аджика.
Ну, класний набір спецій, такий джигітовський.
Головне в тапака не використовувати такі сильні спеції, як аніс, там, бадьян, кмин, ярко виражені спеції.
Ну, а поки все це втираю і розповідаю вам ще таку історію про страви грузинські, саме з курки. Отже, коли студентом я одружився, то поїхали в весільну подорож, ну куди, звичайно, в Тбілісі. Зупинилися з молодою дружиною в готелі. Заходимо в ресторан, відкриваємо меню, а там назви одна іншої кращі. Сациві, купати.
Чакатбілі, аджапсандал, чакмірулі, чакабілі, пхалі, джвалі, мали.
Ми нічого не знаємо, що, яка страва, де. От, ну і я починаю звертатися до цього офіціанта, кажу, ну а що це таке? От чахохбілі. Він відповідає, ну, це м'ясо, лук, соль, перець.
Сливочне масло.
А от купати що таке? Купати? Ну, это мясо, лук, соль, перець. Добре. А джашулі що таке? Ну, это мясо.
Це Грузія, ну да, це стопудово.
У них просто, ну, страви вони майже схожі, але там десь курка використовується, там вершковий соус, десь там яловичина використовується, там томатний соус. Ну, тобто грузинська кухня, вона зрозуміла, але дуже-дуже дуже смачна.
Так що, коли готують, дуже важливо це ще настрій, з яким ви готуєте. І оце згори суха аджика. Ну от, практично з одного боку я підготував, і те саме ми вже повторюємо вже на той бік. Все на око, як бачите. Ну, я вже готую, ну, те, що кожного місяця це обов'язково. Дуже мої домашні полюбляють. Залишається фінальний масажик для нашої курки. Звичайно, якщо б вона постояла ніч, як я роблю вдома, то вона б дуже б добре сухим маринадом прониклася.
Ну, ми замаринували там хвилин на 20. Молоде м'ясо, швидко спеції в себе схватує.
Поки наша курочка чекає і маринується після масажу в холодильничку, то ми готуємо легку в приготуванні закусочку маринований лук. Цибуля. В принципі, цибулю можна взяти будь-яку, але до такої смачної страви, я б сказав би святкової страви, да, то дуже добре йде червона цибуля. От так нарізаю, щоб воно було невеличкими.
Ну, не зовсім, Мішанька, невеличкими кусочками.
Ой, аж нервую перед такими кухарями.
Та нічого, все хорошо. Не переживайте.
Саме головне готувати від душі.
Ну так, ще на всяк випадок можна ще підрізати. А, вже очі плачуть.
Ти ж великий чоловік, які плачуть.
Сюди ми додаємо сіль десь коло чайної ложки.
Вже не на око, замітили?
І не дивуйтеся, цукор. Можна навіть чайну ложку цілу.
Та ніхто не дивується.
У нас іде оцет з червоного винограду. Так?
Дуже корисна штука. Це буде краще, ніж звичайний оцет, бо звичайний оцет там робиться з багатою кількістю хімії, а цей оцет, він натуральний.
Ой, цибуля пробила. Вже плакати буду, аби на щастя.
Не плач, Мішанька, ну що ти починаєш?
Ма, скажи, красиво.
Лимончик сюди дуже добре піде. Як кажуть, декілька крапель.
Можна там брати укроп, маринувати, тоді в цибуля буде не такий запах різкий і не так буде він плакати від неї. Але це Кавказ.
І це в нас піде така посипочка на курку.
Видно, що порізано трошечки хаотично. Я порізав би півкільцями і пожмякав руками. Прям подавить, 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 щоб сік з цибулі видавився, і потім цей маринад в цю цибулю всотувався.
Ну, а ми займаємося вже безпосередньо овочами. Де є м'ясо, дуже добре іде лаваш. Це вірменський лаваш. Отак от на тарілку. Грузини дуже люблять зелень.
Та вони не то, що її люблять, вони її просто обожнюють.
Це ми таку подушечку зробили. Далі для краси перчик. З перчику ми хіба що вирізаємо насіння. І можна такими скибочками викладаємо отак от вже на весь ваш дизайнерський погляд. Воно вже слина тече.
Мене також.
Тут у нас ідуть чудові редисочки. Просто теж от такими великими шматками. Прикрашаємо. О! Помідорки, бачите, якщо були б помідори великі, то, звичайно, ми б порізали. Ну, а такі чері, вони самі просто до рота стрибають.
Великі страви, грузини, вони просто обсипають її зеленню, щоб воно красочно було.
Ага, ну як це ми без зелені? Краса, краса. Ще що важливо, не перевантажити багатьма цими компонентами. Трошечки, трошечки петрушки. Танцювала риба з раком.
А петрушка з пастернаком.
Ну і зовсім, зовсім для смаку одну-три гілочки. О, все, досить.
От грузини так люблять, да, салат, перці, таке щось любе, голубе, таке, щоб багато тарілка була. І тут все концептуально.
Автентична подача, презентація страви. Скоріше за все, він просто таку реально в тому ж Тбілісі і бачив.
Переходимо вже безпосередньо до смаження. Смажимо ми на звичайній от такій олії. Спочатку працюємо над парадним боком нашої курки і викладаємо її охайненько, охайненько на сковорідку.
Неправильно смажиться курка. Зараз він її переверне, накриє, пар піде і шкірочка буде не хрустка. Смажимо не зі сторони шкірочки.
Смажимо 3-5 хвилин. Але для цього, щоб це було тапака, ставимо якийсь вантаж нагору.
Клас.
3 хвилини пройшло, і ми контролюємо обов'язково, що у нас там, як поживає наша курка.
Бачите, який вигляд. Оце за 3 хвилини.
3 хвилини, а чому ні? Ну, абсолютно всі стейки смажаться 2-2,5 хвилини до такої ж самої рум'яної кірочки.
Знову накриваємо нашу тарілочку. Тепер 5 хвилин, тому що у нас іде не парадний бік, да? А там кістки, там не дуже сильно є чому горіти. Вже чую, підгорає наша кісточка зі зворотнього боку.
<laughs> Мішань, ну пройшло ж 5 хвилин.
І знімаємо в бік. Жирок витоплюється.
Я б зараз ще перевернув би і ще пару хвилин потримав.
До речі, я не попередив, грузини ще вирізають оцей жирок, що внизу у курки.
Там є такі прожилки, і їх краще вирізати.
Да, я не вирізаю їх, я навіть таку назву дав, що це не зовсім курча тапака, да? Це курча шкварча.
Це згоріла не курка, а згоріли спеції, які до неї прилипли. Тому можна просто ножичком чистити. Ми так в ресторанах не робимо, але вдома ви можете спокійно чистити оці згорівші спеції і насолоджуватися курочкою.
Накриваємо знов і знов на 3 хвилини. І знов вантажимо нашим чайником з водою.
Саме головне, обов'язково просто постійно кожні там 3-4 хвилини просто перевертати і смажити, перевертати і смажити. І так вона дійде.
Знову 3 хвилини витримали. Зараз у нас головне завдання не пересмажити її, щоб вона не згоріла.
Це теж знімаю щось згорівше таке, головне не пересмажити. Вгадати цю саму секунду, коли потрібно знімати його з пательні.
Раз. Ну, подивіться, яка краса. Вона вже проситься до рота. Але зараз буде дуже непогано трошечки, трошечки лимончику.
Лимонна куртка і пальто. Чому я так завжди кажу? Ну, куртка, ну курка, скажи просто. <clears throat> Коротше. Лимонна курка – це моє улюблене поєднання. Смажите, потім додаєте лимони, вершкове масло і трішечки білого сухого. Ну, чесник, там спеції якісь там, які вам подобаються. Це просто розрив.
Накриваємо. І давайте, вона у нас сильно просмажилась, 2 хвилини.
Там мало? Мало чорного є. Я б вже в духовку поклав, або зменшити температуру хоча б.
А за ці 2 хвилини ми ставимо тарілку для нашої курки. Оцей лаваш ми викладаємо на тарілку.
А що, я думаю, він ту курку положить прямо в ту тарілочку з овочами. Була презентація така прям банкетна.
А оцю половинку залишаємо для того, щоб накрити, бо курка ще має, курча наша ще трошки дійти.
Вона вже мертва, куди вона збралася йти?
Знімаємо наш важіль, знімаємо нашу тарілочку, перегортаємо.
А ще смажу.
І от зараз вже, коли у нас парадним боком лежить, ми пускаємо масла геть небагато. Воно змішується із соком самої курки, із олією, що там була, із жирком. От, і виходить така смакота. Давайте 4 хвилиночки, і все тоді у нас буде нормально. І тут кожен кухар, народний кухар, завмирає, чи згоріло, чи не згоріло.
Підгоріло.
Відкриваємо наш лавашик і отак охайненько дістаємо. Так, раз. Ну, краса.
З одного боку точно краса.
А з іншої сторони трошки-трошки підрумянилась.
Не забувайте, у нас цибулька була. Знову да простять мене кухарі, я накидаю отак от руками.
Кухарі такого не прощають, чесно.
Трошки крапнемо нашого сацебелі. Ну і, звичайно, так само і з кропом. Оцього теж вистачить. Тобто не робіть купу з зелені.
Це не купа. Це так, купка.
І накриваємо. Отак накриваємо.
Спати її покласти. Я не знаю, на що накривають, я такого перший раз бачу, але те, що ложать багату кількість лаваша і на них м'ясо, овочі, це є вірно.
Страва – це не тільки смак, не тільки запах, не тільки вигляд, а ще й атмосфера, яку ви можете створити, коли подаєте цю страву. Тому від такого чудового курча шкварча або курчатка тапака ми додаємо, звичайно, пляшечку хорошого грузинського вина.
О! А от, о, а, ну шарить, шарить. Одразу видно, працює в академії. <laughs> Типа зачоточки на стол і грузинське вино.
Звичайно, з моєю фотографією.
Клас. Ні, мені це подобається більше, ніж весь рецепт.
І обов'язково над такою стравою виноситься і співається пісня. საყვარელი საფლავს ვეძებდი, ვერ ვნახე და გულიკო, გულა მოსქვილი სტიროდი სულიკო. Ось такого курча тапака я приготував для вас, і я впевнений, що будь-хто зможе це зробити легко своїми руками. А якість та смак я гарантую. Без перевірки. Гаумарджос, генацвале, е! Будьмо шановні!
Нехай.
Хороший дядько, дуже приємний, але були деякі недоліки і трішечки страва, ну, простовата. Тому я не можу дати йому звання народного шефа. Вибачаю.
Я дуже багато подорожував по Грузії, я побачив всі моменти, які я знаю особисто від грузинів, він всі собі дав. Але на звання найкращого шефа, народного шефа, то я б обрав би все-таки перепілочку. Я скажу ні, на жаль, але я впевнений, що дуже смачно.
Мужичок веселий і навіть одягнувся нарядно. Але цибуля порізана не дуже охайно. І з однієї сторони курча все ж таки пригоріло. На жаль, не можу нагородити пана Михайла сьогодні титулом народного шефа. Можливо, наступного разу. Але дякую за атмосферу.
За рішенням експертів, Михайло не отримує звання народного шефа.
Ну, таке буває, але я покайфував і приготував, поділився з вами чудовим, чудовим рецептом. Зробіть, скуштуєте і будете готувати це постійно.